Дай Боже світлого, натхненного і благодатного дня четверга. Сьогодні вчимося від дітей. Такий файний урок, свіжий від наших хлопців, від Данила і Василя. А саме, ми були десь декілька тижнів тому у Діловому, хлопців лишили на цілий день, і вони цілий день ловили рибу. Щось там було, зловили за день, щось 38 чи 48 рибок. Файних таких, о, отаких во рибок. Ну, тішилися, і ми з ними тішилися. І запалилися наново. І почали досліджувати тут ріку Латорицю, більше в Мукачеві. Знайшли хороші місця і дійсно вдавалося їм ловити. Одним словом, рибалка вискочила за один тиждень у них на новий рівень. Однак, дуже швидко присилає мені Женька, коли я був на реколекціях, десь там, десь там, присилає мені, що в них обох з історії і ще з якогось предмета щось там 3 бали чи 2 бали. Ну, це дуже низько, дуже мало. Я питаюся, яка причина? Ну, рибалка. І хлопці впали у таку річ, у яку часто заносить особливо нас, дорослих. А чому про це варто говорити? Бо якщо це відбувається часто, то варто поглянути по сторонах, ой, а чи не відбувається зараз? Тобто, отакий дисбаланс. Коли у нас виходить якась справа, ми в неї включаємося, ми нею запалюємося, горимо, ми входимо, і є плоди, ми з того тішимося, а все інше починає сипатися просто, просто сиплеться, таке, якби його ніколи не було. І, ну, а де буде правильно? Як буде правильно? Ну, то балансувати. Тобто, якщо щось іде, так як рибалка, ну, то варто вкластися, варто прикластися, варто поборотися, але не так, аби забути за все інше. <laughs> Не так, аби все інше там постраждало і на зовсім низьку оцінку. Тому, товариство, спробуємо собі сьогодні попитати самих себе, що там у мене на горизонті, що там у мене з балансом. Переглянути або призупинитися, чекай, чекай, а чи є якісь справи у мене, які зараз не просто там страждають, а реально занепали? <laughs> Через одне може занепасти щось інше. І позаяк до цього явища ми схильні увесь час, ну то увесь час треба пильнувати. І увесь час варто собі пригадувати, чи є у мене баланс, чи балансую нормально.
Сила. Дякуємо хлопцям за таке файне нагадування. Бажаємо їм файної рибалки. <laughs> Але й ми не зарибалюємося занадто. Не вникаємо в щось одне занадто, так аби за рахунок його страждали інші сфери нашого життя. Ну, бо життя й повинно бути збалансованим, бодай більш-менш. Бодай більш-менш збалансованим. Хотіло б ся. Дякую щиро за всі ваші донати цими днями для розвитку каналу, для придбання, оновлення техніки, яку потрібно для зйомок. Будьте благословенні і тішуся, що так багато хто з вас хоче справді дбати за такі речі, за служіння навіть у такій площині. Благословляємо вас, молимося за вас і чекаємо, які нам інші проекти підкине Господь цими днями. Будьте благословенні, пильнуйте баланс у своєму житті. Майтеся файно, мир вам!